Всім привіт, мої дорогі підписники і звичайні глядачі, мене звати Ростік, мій Jezkho.
І це важко.
І сьогодні я з Арсенієм продовжуємо виживати і грати в паркурі з Пігліном.
Я піглін. Піглін.
Ну, коротше, е- ми вже... Я догнав Арсенія, він любезно мене чекав. Ну що ж, поїхали, поки він мене тут за... Е! Арсеній! Е, Арсеній, а ти не оборзел?
Тут драбина є. Драбина є.
Я не вмію це паркурити. Я не вмію це паркурити, ти це понімаєш? Арсеній, а ти сам це пройди. А ти сам це пройди, а ти сам це пройди.
Та з радістю. З радістю.
Да блін, не усложняй, і так тяжело.
Я зараз тобі покажу, як це проходиться. Ой. Дивися. А, добре, я тобі почекаю. Я пройшов і впав.
Короче, убери все.
Ні, я не вмію. Я забув як. Я не вмію.
Все, я це пройшов.
Знаю. Я теж не впав. Я не в смысле. Ай.
Е! Арсеній, ні, давай без П В П, це не чесно.
Я піглін, трохи забув це.
Піглінятко, е, піглінятко, вкусний бікончик.
Да. Я не знаю, що це.
Вкусний бікончик. Давай-ка без П В П грати.
Давай. Таке гарне.
Вкусний бікончик.
Угу. Я ж не розумію, ти дуже любиш ПВП.
Короче, да ну блін, Арсеній, убери цю херню.
Ну ладно, зараз попробую.
Е, убери цю херню.
Попробую зараз.
Та яке попробую, ти це в креативі на моїх глазах побудував.
Не факт, що за твоїх?
Да.
Я такого не міг зробити, чесно.
Арсеній, не біси мене, я тебе умоляю, ти і так мене сьогодні вибісив.
Це баг генерації. Це баг генерації.
Арсеній, ти і так мене сьогодні.
Я не знаю, що це за штука. Я бачив, що її можна будувати.
Та ти усе знаєш, Арсеній, от хватить корчить ідіота.
Так я її не вмію. Драбини.
А ти де вообще?
Побудував велику...
Ти...
Є шалкери!
Та блін, в креативі пробіжав.
Великий спорт побудував. Я не в креативі. Можу хоч до тебе тепнутися і показати. Штука, вони дуже корисні для здоров'я.
Наконец-то я цю ш...
Треба вживати кожного дня.
ці долбані фігні пройшов.
Їх можна берегти багато чого. О, привіт, я тебе бачу. Хочеш П В П?
Найн. Я хочу не здихати.
Чого?
Я хочу пройти. Я не хочу здихати, я не...
Ти любиш П В П.
Та я люблю П В П, але я не люблю тут його.
Дуже.
О, ти теж, як же класно, коли ти теж здихаєш. Не хватило мені було. Аха, лох. Сказав я і теж здох. Зріть, глядачі, спамте в коментарях хештег е, ефект здох як лох.
Бачу.
А! Ти мене цим убив. Ти мене цим убив.
Забути, як це виглядало. Забути, як, я, як це виглядало. Бачив би ти. Коротше, ти типа із блоків е, прилітаєш на поверхню, зразу тебе щось відштовхує назад, і ти падаєш. Боже, як це було смішно. Це реально заслуговує ефекту. Оцього. Це плохо.
О, Арсен, я зараз пройду.
Я на шалкер.
Я теж. О! Арсеній!
Що?
Я з першої спроби зараз пройду.
Шалкери?
Я з першої спроби.
Назар, ти здохнеш.
А! Накаркав! Ти така собака, ти накаркав. Проходимо самим чесним путем.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля, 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 ля.
А я
Чого я не допригнув, як Саша?
Бамба-бим-бам-ба-бим-бам, Я
На цьому моменті я почав дуже часто здихати, так що, думаю, вам це не буде цікаво. Так що давайте повернемося до моменту, коли я вже пройшов цей рівень.
Браття Пігліни.
Да, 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 да.
Бачиш, я тільки що сказав браття Пігліни, і в тебе вийшло.
Спасибо пиглинам.
А, в принципі, ти вже йдеш, ну я тебе ще почекаю. Але потім про це сто раз пошкодую, ну ладно. Я добрий.
Спасибо.
Привіт! Боже, цей вогонь на півекрана так мішає. Сам вогонь то не дуже мішає.
Мені, мені пофіг.
А от вогонь на весь екран дуже. Вони не могли зробити, ну, трохи менше текстуру вогня.
Ні, не могли.
Ні?
Ні. Ну є спеціальні.
Їм що, лінь?
Є спеціальні шейдери.
Ну це ж Mojang, це ж маленький.
А!
Ні, ну да, я знаю, що є шейдери. Ну але ж Mojang до цього не може додуматися. Він занадто великий мозок, занадто малі руки, щоб тикати по тій клавіатурі.
А! <laughs> Ага. Mojang — це маленька інді-компанія, де
Інді-компанія.
де один чоловік-разработчик, один чоловік-тестировщик, один чоловік-дизайнер, уборщик, кухар. І
Це все одна людина.
це все одна людина.
Як Руптов. А ти хочеш мати Supercell I D?
Привіт.
Е, ти що тут твориш? Ти що?
Ха-ха.
Ти, ти, ти чого сюди прийшов? Я тобі дозволю. Це, це моє.
То, що мені. Тому що <clears throat> мені треба сюди.
Я ж казав, я казав, що сто разів, разів пожалію, що чекав на тебе.
Говорив.
Ну я вже не жалію. Знаєш чого? Я заду тебе.
О, наш з тобою раніше найулюбленіший level.
Да, як ти і Саша. Ваші любимі кори.
А, я знову впав на склі. От не на бетоні. От вообще не на бетоні, а на склі.
А я не бетоні.
<laughs> Я люблю бетономішалку. Бетономішалка класна. О, я з другої спроби до чекпоінту.
На останньому не зміг, сволоч. М, Нічого, я догоню.
Я тільки раз на скалі. Я впав на останньому скалі. Прошу це зауважити. <coughs>
Почекай, будь ласка.
Добре. Я добре.
Дякую. Я зміг. Дядя, я зміг.
Окей, я тебе чекаю. О. Ні, ще треба почекати.
Та як? Як ти так быстро? Ну, короче, ти там від... Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Е, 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 е.
Еге. Я чекаю на тебе. Я впав.
Я прийшов.
Ти прийшов. А я впав.
Я на облаку впав.
Там нереально впасти.
Реально, того, що я...
Ти отримав ефект здох як лох п'ятсотого рівня. <coughs> Ладно, двісті п'ятдесят п'ятого максимально.
Все, наконец-то я це пройшов. О, та у тебе зараз саме легко.
<laughs> Ти це тоді теж казав.
Де саме легко?
Та ти що просто зажався? Каже, ти вирішиш цей момент?
Хто не, хто не в танках, хто не в танках, то це найулюбленіший Арсенієвий рівень. І мій також. З сарказмом.
Угу.
Це, це наш самий не, найнеулюбленіший рівень. Якщо взяти той пісок душ вместе з слизом і заборчиками, то це тільки квіточки по сравненню з цим рівнем. Ну, а це якось його пройшов. Ага.
Три, да.
Ну, а це його якось пройшов.
Ну, правда є правда. Ти теж.
А!
О.
До речі, коли ти Саштіка з підвала випустиш?
Е, я до зеленого дійшов. До жовтого.
Випусти Саштіка з підвала, випусти Саштіка з підвала.
<gasps> Я прийшов!
Випусти Саштіка з підвала.
Тебе чекати?
Да.
Добре.
Послухай, якщо ти не випустиш Саштіка з підвалу, то я додам тобі роботи в монтажі.
Я не хочу його випускати з підвала.
Ну тоді зараз добавимо роботи в монтажі.
Я ніколи його не випущу з підвала.
Ну чого?
То, що це сволоч.
Ну ти ж так його називаєш.
Як ти так? Та ну це ж легко, Арсеній.
А давай ти вернешся.
Добре, зараз.
Ти покажеш мені майстер-клас.
А, ладно, зараз вертаюся. А хоча ні, я зараз за цим рівнем точку спавну встановлю. То що
Саш. Ну випусти.
не хочу.
Чому?
Якщо ти зараз пройдеш цей рівень, то випущу.
Ура! Прийдеться перестати прокидатися.
Ну, все, не випущу.
Ну, я тобі додаю роботу в монтаж. І собі теж.
<laughs> Якщо ти зараз, якщо ти зараз упадеш, то я не знаю. Все. Ти тепер став Арсе, Арсевієм. Якщо, якщо, якщо ви не в танках, коротше, та й напевно ви не в танках, то Арсевій, Саштік, Арсентік, коротше.
Я зараз прийду. Це що таке? А це що значить?
Це шипи одного чоловіка з нашої групи, якого я не скажу.
Та ну скажи. Ну таке.
Я не хочу це сказати. Я не буду це говорити.
Та ну напиши.
Що за таке?
В танках це в темі. В темі.
А так не можна сказати.
Я не знаю. Так усі танкісти кажуть, я чуть-чуть граю в танк, так що. Ну, кстати, якщо ви хочете, е, щоб я знімав якісь іще ігри, окрім Майнкрафта, то.
А. Я буду Bubble Class знімати. Що хочеш.
То пишіть в коментарях, чи треба мені знімати ще якісь ігри, окрім Майнкрафта. Будь ласка, напишіть. То що я, звісно, бачу, що ви в останній час умнічки.
Да, бо я, бо я в Бравл Старс.
Е, Що ви пишете коментарі, лайкаєте відео, ну просто молодці. Е, Так що, я думаю, вам не составить труда і під цим відео написати коментар. Причому цей коментар може повлияти на судьбу канала. сто мільярд год спустя. Ростик пройшов це.
Ні. Росік не прийшов.
Ага. О. Ось тут я знаю як. Это все таки задумано.
Ні, по Бравл Старсу буде набагато легше знімати.
Проблеми не заканчуються. Та ну чого це така заморушка цей паркур? Смысл слова паркур? Паркур.
А, підняті поршні.
О, ти на поршнях?
Хоча б без тижня венту.
О, все, я це пройшов. А! Арсеній, можеш мене встрітити?
Да. Можу.
Тільки не на фініш.
А на фініш я тобі зроблю сюрприз.
Та ну ё-моё.
Та не бійся, я тебе зустріну, бійся. А на фініш на тебе буде чекати великий сюрприз.
Арсеній, ми оба знаємо, що якщо ти дойдеш до фініша, ти все одно там тепнешся. Тепнеш мене до себе, того що на фініші треба вдвом проходить.
Ну тут, е, правда.
Ми ж з тобою вже проходили.
Там тебе просто буде тепати. Нащо ти це сказав? Просто нащо?
То що правда.
Це правда, я, я в курсі, ну, ну нащо? Може, вже, ну, потім.
Ти поршні не можеш пройти, ну це ж легко. М, Я їх з пер... Я їх з другого разу пройшов.
Ти сам сказав, з другого. А я аж з п'ятого.
Я, конечно, понимаю, що п'ятий це. Так, ти на. Ти далеченько від мене, це мені вообще не подобається.
Я повірю. Мені теж. Я зараз хотів грати концерт на клавіатурі.
<laughs> Так, ба- Так як я грав концерт на клавіатурі, коли проходив ступеньки і все інше.
Ну, типу того.
Ну що ж, мої дорогі підписники і звичайні глядачі, всім дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Якщо соберемо п'ять лайків, ми знімемо третю часть цього паркура. Ну що ж, всім до нових зустрічей, всім пока!